Якщо у вас немає друзів там, де ви плануєте знімати квартиру, заселяйтеся в хостел або в подібні заклади. Це відносно доступне тимчасове житло, яке дозволить вам постійно знаходитись на низькому старті, щоб одразу поїхати рахувати тарганів на новій квартирі. Головний мінус в тому, що питання, наскільки швидко вам пощастить. Ви можете це, звісно, зробити за кілька днів, а можете розтягнути на весь місяць. Якщо ви щойно вилізли з-під маминого крила, будьте певні, ця атмосфера може вас трішки зламати. Мій досвід використання такого варіанту, мабуть, приклад найгіршого, що може з вами статися. Я влаштував цей trip однієї холодної зими, і, як виявилось, у моєму тимчасовому житлі проблеми з отопленням, водою і зі світлом. І взагалі здається, що все, що мало працювати, вирішило цього не робити. Результат очевидний, через кілька тижнів я сильно захворів. Дійшло все до того, що я просто втратив можливість сказати два слова без кашлю, наче мені вісімдесят три і замість легень у мене цукерка свисток. На цьому мій travel закінчився, і я поїхав лікуватися, так і не знайшовши, де буду жити. Сподіваюсь, мою помилку ви врахуєте і не будете терпіти відверто жахливі умови проживання. Повірте, жодна економія того не коштує.